Шапки, шарфи та рукавиці. Маємо лотик вагою десять кілограм, перший плюс другий сорт. Ціна два з половиною євро за один кілограм, це виходить тисяча сто п'ятдесят гривень за цілий такий мішечок. Але якщо ви зробите буквально своє замовлення за пів години, це до четвертої години, то ви отримаєте цей лотик зі знижкою всього за євро дев'яносто, ця ціна буде вісімсот сімдесят чотири гривні. Ось такий тепленький е, шарфік. Наступне, ще одна ось така накидочка, теж іде максимально теплесенька. Тут, до речі, буде дуже багато одиниць, вісімсот сімдесят чотири гривні, я думаю, досить непоганий лотик. Ось така шапочка, максимально теплесенька. Наступне, ще одна ось така шапочка, потрібно її трішечки розрівняти, і ось так вона виглядає. Тут є на діток, на жінок та чоловіків. Ось така шапочка в'язана, така з бомбончиком. Наступна моделька, ось така крутезна шапочка. Ось так вона виглядає. Це йде перший плюс другий сорт, десять кілограм. Шарфік дитячий. Ось така пов'язочка з собачками. Ось так вона виглядає, або єнотиком. Ось така шапочка теплесенька. Наступний шарфік. Ось так він виглядає. Дитяча шапочка. Наповнення тут дуже-дуже багато і різноманітне. Ось така моделька. Йдемо далі. Ось такий шарфік. Ось така шапочка для дитини. Ще один шарфік. Подивіться, він іде в ідеальному стані. Ще один шарфік теж іде в ідеальному просто стані. Ось така моделька. Подивіться, який він класний. Ось так зблизька вам покажу. Ось така шапочка. Наступний. Ось такий шарфік. Теж дуже гарна моделька. Ось такий варіант. Такий більш легший на осінь. Ось такий хомут. Ось така пов'язочка на голову. Ще один шарфік. Ще один шарфік теж іде більш легший. Така накидочка цікава. Ось так виглядає. Ідемо далі. Шарфік. Шапочка. Зараз ми дійдемо і до рукавич. Ось така шапочка. Ще один ось такий платочок. У нас тут випали такі більш легенькі варіанти. Ось така моделька. Йдемо далі. Їх тут просто дуже багато. Я хочу вам показати якомога більше і якомога швидше. Ось така накидочка. Платочок. Пов'язочка на голову. Подивіться, яка крутезна. Шапочка. Ми йдемо далі, продовжуємо. Так, шапочка від Мілка. Подивіться, з якими вушками. Ще один платочок. Шарфік. Шапочка для дитини. Ось така шапочка з таким е, кашкетом. Ось така штука. Ось так вона виглядає. Це теж або пов'язочка на голову, або шарфік на шию. Ось така моделька. Ось такий шарфік.
Так, а це у нас щось максимально цікаве. Таке теплесеньке. Йдемо далі. Шарфік. Шапочка плетена. Ще одна плетена шапочка. Ось такого велика, велика. Її потрібно скрутити. Рукавички дитячі. Ось така шапочка. Пов'язочка на голову. Ось така моделька. Нагадую, хто зробить перші замовлення буквально за півгодини, отримає знижечку. Всього е, буде коштувати цей мішечок вісімсот сімдесят п'ять гривень. Ось така моделька. Хомутик, теплесенький, класний. Легесенький платочок. Ще один такий легесенький платочок. Шапочка ось така пухнаста. Ось така шапочка дитяча. Такого плану шапочка. Подивіться, які крутезні модельки. Ось така. І воно тут ще багато-багато. І не закінчується, і не закінчується. Ось така шапочка-вушанка. Шарфік білесенький. Ще одна шапочка. Ось така моделька шарфіка. У нас тут ще багато, досить багато цікавих, е- цікаве наповнення. Ось такі рукавички для дорослих, рукавички для, дит- для дітей. Ось такий якийсь шарфік. Ось така моделька. Подивіться, як тут всього багато. Дуже-дуже багато всього. Шапочка. Тому робіть своє замовлення саме зараз, не зволікайте і отримуйте знижку.